Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі авторки, самвидав романістки Аліни Рос, мене. І це відео я записую з казкового, ос... казкового острова Балі. І на фоні, знаєте, не знаєте, я вам скажу, це стінка, і вона так повністю йде по всій довжині будинку з красивенними дверима. Вона привезена з острову Ява і їй більше ста п'ятдесяти років. Тобто, розумієте, я можу доторкнутися до історії, якій більше ста п'ятдесяти років. А по праву руку від мене ще стоїть парта, якій приблизно сто років. Її теж привезли сюди, щоб створити цю аутентичність для будиночку. А, але цей будиночок точно або вже є, або буде в моїх відео тут в шортсах. Можете подивитися, думаю, що вже точно є. І я відчуваю себе тут прямо от письменницею, яка тільки і може що тут робити, це писати книгу. Настільки надихає кожен куточок цього будинку. Ці двері, ця парта, це, це все меблі, які підібрали господарі будинку. Але тепер до, до теми відео. Моя мета цієї поїздки, звісно, була із туристичною метою подивитися, який то Балі, тому що всі про нього кажуть, кажуть різне, і всі сюди хочуть. Я хотіла давно, багато-багато років тому. Цього року так склалося, що вийшло е, переїхати таки на Балі. І якраз я зараз працюю над новою книгою, і робота над новою книгою на паузі. І я собі подумала, що якщо я поїду в такий тріп, то, можливо, я в цьому тріпі і напишу повністю книгу. Тріп триває вже майже два місяці. Друзі, я майже нічого не написала. І я себе за це не б'ю батогом, ніяк, сказати, не, не відношусь до цього як до трагедії, тому що є періоди, коли треба споглядати, а є періоди, коли треба писати. Звісно, трошки я писала, тобто я не написала всю книгу, я писала небагато, але не так, щоб я зовсім жодної сторінки не написала, ні. Проте я не написала так, як я від себе очікувала до цієї поїздки. При тому тут зі мною відбувалися, відбуваються тільки гарні речі. Тому що якщо ви дивились відео про Балі від блогерів різних, то у когось гарний досвід, а є багато відгуків, що острів мене не прийняв. І там починається треш про падіння з байків, про ще якісь там купу-купу неприємних речей.
А, то, на щастя, в мене все добре. Острів, можемо сказати, мене прийняв, я прийняла острів, але наразі це ніяк не повпливало на те, що я тут сіла і в такому чудовому місці, з таким окремим будиночком, старезним, з історією я сіла і написала книгу. Цього не трапилось. Але є час е, надихатись, споглядати і є час писати. Іноді це міксується, але здебільшого я вже так по собі відчуваю, що якщо я їду десь в гарне місце, то мені міксувати не так гарно, як якщо я візьму цей період для споглядання і фіксувати буду очима, потім робити фото, відео, можливо, робити якісь замітки. І тільки потім я це опрацюю і заберу в книгу. Тому наразі я не міксую споглядання і написання, я споглядаю, дивлюсь, слухаю, помічаю і фіксую все те, що, скоріше за все, війде в, війде в книгу. А коли я тільки сюди приїхала, я згадала, звісно, про їсти, молитись, кохати і почала дивитися історію написання цієї книги. Можливо, ви не знали, бо я не знала, наприклад, що книга є фактично автобіографією авторки Елізабет Гілберт, бо вона дійсно була на Балі в дві тисячі другому році. І коли я читала книгу та й дивилася фільм, де вона їздить на велосипеді дорогами Балі, зараз я дивлюсь на це все, думаю, вау, невже в дві тисячі другому році тут можна було вільно їздити на велосипедах? Мої сусіди по будинку, пара в літах, можливо, під вісімдесят, якщо не більше, надихають неймовірно, виглядають круто, або сидять на терасі, або беруть велосипеди і їдуть. Ну, тут такий район, це Санур, я зараз в Санурі, він більш такий, його називають пенсійний, і поки сюди не потрапила, я не розуміла, наскільки це правда, але це правда. Мені зараз треба спокій, мене все влаштовує, і оця пара, вони буквально півгодини тому прийшли тут. Ми сказали одним, одне одному доброго дня, при тому я сказала «халло», як людина, яка прожила в Австрії, вони так здивувались, що не hello. І вони поїхали кататися на велосипедах. А, тобто, дійсно, колись тут можна було, я думаю, багато де проїхати на велосипеді, і це не було небезпечно, і це було комфортно. Так от в фільмі «Їсти, молитись, кохати» і в книзі ми бачимо, як героїня їде на велосипеді, потім там її зачіпає авто її майбутнього бойфренда, чоловіка. До речі, Елізабет Гілтер, Гілберт, вона дійсно зустріла тут, здається, в неї був бразилець, і вона з ним була чи п'ятнадцять років, щось таке.
А потім я можу наклепати зараз такого, знаєте, тобто наклеп зробити і сказати, що Елізабет Гілберт змінила орієнтацію. Якщо мені Вікіпедія не набрехала, то це так. Але повертаємося до того моменту, де вона пише про Балі, і я, коли приїхала сюди, я згадала про це все, я навіть поїхала в гості до родини Кетута, того самого дідуся, який гадав Джулії Робертс у екранізації. Він помер в шістнадцятому році, але зараз приймає його син. Я була там, це все війде теж у випуски тут, на Ютубі. І я почала перечитувати навіть ті моменти, де авторка описує Балі. І знаєте, мені дуже-дуже хочеться теж написати, як я побачила Балі. І ця поїздка, вона так вписується в тематику моєї книги, в трансформацію, яку має пройти героїня, що я, мабуть, запитаю у вас, а ви напишіть мені в коментарях. Якщо б ви побачили Балі в моїй книзі, ви б одразу подумали про їсти, молитись, кохати? Або ви б не, у вас би не було одразу такої асоціації з цією книгою? А, тому що я собі чомусь надумала, що це може сприйматися як плагіат. Хоча є багато книг, які написані там про одні й ті ж країни, острови, і це не є плагіатом. А тут я собі чомусь таке надумала. Ну і при тому пройшло більше двадцяти років від того моменту, коли тут була Елізабет, Елізабет, <laughs> я ж котрий раз не можу виговорити просте ім'я, Елізабет Гілберт, коли була тут, і, звісно, багато що змінилося. А, і я відчуваю, що я б хотіла забрати відчуте побачене звідси в свою книгу, тому що я люблю, коли в моїх книгах більше реального, ніж художнього вимислу. Я це полюбляю, і для цього, в тому числі, я організовую для себе такі поїздки. Минулого року я дописувала переміщені на Мальті. Я поїхала в ту поїздку на два тижні на Мальту, і там я дописала переміщені, там була поставлена крапка. І те, що я бачила, відчувала там, я забрала в книгу, і хто читав, моя героїня там їде кудись, не знати куди, тому що не вказую місце, але плюс-мінус там зрозуміло може бути, якщо географією поцікавитись, як там описано, то е, я описала те, що бачила, відчувала, і там навіть є реальні люди з реальними іменами, яких я повністю забрала в книгу. Тому я люблю цей жарт, який насправді не жарт, що погано сваритися з автором, авторкою художньої літератури, тому що він або вона заберуть ваш реальний образ у книгу, залишать ваше ім'я, прізвище, характеристики зовнішності, за якими можна пізнати, і зроблять з вас негативного персонажа. Так, не буду псувати відео, ким саме може бути жінка, наприклад, у книзі. Ну, ви так, да? Плюс-мінус там собі накрутили, розумієте, про що я. Тому це жарт, але і не жарт одночасно. Тож, я зараз тут. В цьому будинку я ще буду два дні, і навіть я сьогодні мала їхати. Я затрималась, він вільний, я вільна. Так, це я про будинок і про себе. А, і ми вирішили, що ще залишимося разом. А ще я хочу вам сказати, що я їхала в поїздку, до цього була в Таїланді, в Куала-Лумпурі, Сінгапурі. Балі – це четверта точка Індонезії. Я їхала з ціллю писати книгу, але вийшло так, що я зараз споглядаю і пишу трошечки. Ну, ви вже почули це, я вам вже сказала. От, е, і до чого я все це вам веду? Я вже трошки заплуталась. А, в принципі, коли я тут пишу, це пишеться частково на натхненні і здебільшого все одно це дисципліна, як не крути. До чого я це вела? Що у всій цій поїздці, починаючи з Таїланду і зараз на Балі теж, я відчуваю, як неймовірно швидко тут іде час. І я не єдина в цій думці, не одна така. У мене є знайомі, які теж тривалий період перебували в Таїланді, на Балі, і теж кажуть, що час тут летить. Я нічого не встигаю. І, можливо, це теж одна з причин, чому я не написала тут книгу, як планувала за два місяці. Хоча за два місяці можна написати книгу, якщо писати прямо от так кожного дня і багато. А, бо, бо я начебто не так вже й багато запланувала на день, але день проходить отак. Хто був в цих країнах, напишіть, будь ласка, чи було у вас щось таке по відчуттям? Чи ви це фіксували для себе? Я зафіксувала. Це я шукаю собі виправдання, чому я не написала книгу. Але насправді ні, це не виправдання, це мої відчуття часові. А я вам скажу так, що я час відчуваю до, прям, до, до смішного. Було у мене декілька ситуацій, коли е, знають мої рідні, друзі, що мене можна запитати час. А, наприклад, я там без телефону, взагалі займаюся якимись своїми справами. А, і я можу сказати час з точністю до хвилини. От, наприклад, там вісім п'ятдесят п'ять на екрані телефону, мене питають, я кажу вісім п'ятдесят п'ять. І мені людина показує екран, там вісім п'ятдесят п'ять. Це, до речі, я вам рекомендую подивитись відео про дисципліну, і ви зрозумієте, звідки це у мене.
Так що дивіться. Тому відчуття часу у мене загострене. І в чому цей феномен, я не знаю, чи там якось екватор впливає, не знаю. Але все, що заплановано, воно тут не встигається. Отак. І на Балі я ще не, не, не їду з острова сьогодні чи завтра, я ще тут залишаюсь, але вже ближче до фіналу поїздки. Я багато чого записала. Я вирішила зробити це випусками про те, як я, авторка романів, самвидав, шукала а, натхнення на Балі. Тобто я його не чекала. Це важливо, бо подивитесь відео про дисципліну і натхнення, скажете, так ти ж казала, що не треба чекати. Я його шукала. Це трошки інше. Це все-таки не пасивні дії, коли ти сідаєш і чекаєш, що до тебе прийде натхнення, а активні дії. І в цьому величезна різниця. Тож, на цьому своє перше відео з острову я закінчую, але ще будуть. І я не розумію, як мені підійти до монтажу. Колись давно я монтувала, так, але, ймовірно, це буду робити сама, тому відео може трошки затриматися в дорозі до вас. Проте вони обов'язково будуть. Дякую вам, що дивитесь мій канал, що читаєте українську літературу, бо якщо ще ні, то посилання на мій сайт є в описі каналу, а також в книгарнях я прописала, де можна знайти мої книги, і не обов'язково мої. Просто зайдіть в книгарню і придбайте книгу українського автора. Бо насправді чимало гарних книг в українській літературі, але не так багато про них знають. Більше це така, знаєте, внутрішня тусовка книголюбів, але хотілося б, щоб це було масово, так як з літературою перекладною. Тож до зустрічі на моєму каналі в нових відео. Підписуйтеся, коментуйте, питайте. І бажаю, щоб ваше натхнення прийшло до вас, а ви для цього теж зробили активні дії, щоб з ним зустрітися.